Евакуація гармати була, скажімо так, ускладнена. Піднялася кількість болота, гармата фактично вліпла в ґрунт.
Короче, така ситуація.
Для мене це було не ок, скажімо так, полишити це все там затоплено.
Ого, тут уже жорстко. Тут.
Приблизно о 9 ранку ми отримали вогневу задачу по пристрілюванню цілі. Після відпрацювання пройшло буквально хвилин 3-4 і був удар ворожого італмасу в укриття гармати. Частково укриття було знищене, і через утворену прогалину через декілька хвилин прилетіло вороже FPV на оптоволокні. Після чого екіпаж спробував гармату завести і здійснити перекат на запасну позицію. Але гармату не довелося запустити через те, що було пошкоджена якась частина двигуна. Були повторні удари. Один з ударів був в частину там, де сидить навідник, знищені прилади навігації там і так далі. Після декількох ударів один з FPV ударив в трубу, про яке знаходження ми її навіть не здогадувалися, що там вода під тиском, скажімо так. На третю, четверту FPV це хвилин 15 пройшло. І почалося вираження води. Спочатку екіпаж по звуку подумав, що це FPV десь засіла і сіла очікувати біля бліндажа, поки екіпаж не вилізе. Але коли вже оглянули, то вже почала приступати вода в бліндаж. Вода почала туди витікати і затопила гармату. Евакуація гармати була, скажімо так, ускладнена. Піднялася кількість болота, гармата фактично вліпла в ґрунт. В ніч евакуації було дуже багато роботи проведено. І ті люди, які працювали, дійсно, я скажу, що зробили подвиг, витягнули ту гармату.
Короче, така ситуація.
Трошки вода зіграла на руку, звісно, вона затопила гармату, але вона не дала змогу запалити баки паливні. Тим самим гармату видалося врятувати в тому чи іншому вигляді. І затопила разом з погрібок з боєприпасами. І вода не переставала фактично весь час іти. Після евакуації ми разом з командиром взводу задалися питанням евакуації затоплених снарядів і зарядів.
Лишили би майже півтора БК затопленими, хоча їх фізично можливо дістати було. Не були б уражені ряд цілей, піхота не отримала би підтримки. Для мене це було не ок, скажімо так, полишити це все там затоплено.
Тут, короче, така ситуація. Близько полтоса кабанів, куча заряду плаває, і течення ще велике.
Що за морський йош?
Прийшов до висновку, що треба витягувати це все звідти. Єдине, що було питання, яке вода вже холодна. Прийшла просто ідея, що треба туди лізти в гідрокостюмах. Звернувся до волонтерів, відповідно отримав відклик, що є можливість надати такі костюми.
Ого, тут уже жорстко. Для архіва знімаю. Пробуємо зараз великий. Фу, тут соляри. Просто капець.
Там знаходилася велика кількість палива через те, що в гармати один бак був пробитий кумулятивним променем. Плавало верхнім слоєм разом з брудом, разом з гіллям, листям, це все сплавало по верхньому слої. Фактично, якщо по грибку води приблизно було по шию, і тебе, ну, якраз це все знаходилося в тебе перед обличчям. І ти мав, коли вже несеш з погрібка снаряд, ти маєш враховувати, щоб цієї води це не хлібнувся.
Снаряди вага плюс-мінус 45 кг. Відповідно, поки він ще в воді, його плюс-мінус реально рухати. А саме викидувати його нагору вже після того, як достав з води. Бували такі моменти, що я аж по окуляри входив в то болото.
Не хотілося нікого до цього діла принуждати, бо не кожному така робота підійде. Людям ставити задачу, яку ти сам не готовий виконати, це, я рахую, неправильно. Ось ми вибрали день, таку більш хмарну погоду, підходящу для евакуації. Костюми вже були готові, приїхали, ну і, в принципі, за дві ходки ми фактично, ну, майже все дістали. Ну, деякі там не вдалося дістати через те, що вони вже були дуже сильно замулені, і їх вирвати, ну, це дві людські сили не справились би.
Порохові заряди, які герметично були закриті, вони, в принципі, зберегли плавучість свою. Тому вони плавали на поверхні, їх було легше дістати. Получилося в підсумку трохи складніше, ніж я очікував. Через болото дуже ґрунт бліндажа був в'язкий. Відповідно, ноги просідали майже по коліно в болото.
Так. Тут.
Спочатку важко було, я навіть не знав обстановки, наскільки багато там мулу, от саме більше було, бо вода бурлить. І коли вже почав лізти, треба було спочатку залізти, бо так ти навіть палкою не заміриш, наскільки ти, ну, людина може прогрузнути.
Я погнав. Ох, мул стало ще більше. Взяв свій фонарик. Пробуй. Жуватися.
Ми спочатку з проміжних погрібків діставали, зрозуміли, що це в принципі реально. І на другий заход ми вже більш так організовано зібралися, взяли з собою декількох людей, помічників, щоб допомагали приймати її з ґрунта. Мені хотілося взагалі дізнатися, чи це буде реально цю кількість дістати в тих умовах, які знаходяться, перевірити. Трошки вже в кінці почало, ну, якби трохи судоми зводить, і таке трохи втома. А в цілому, чесно скажу, що навіть було сподобалося, весело було.
Що, ще є?
Та ви лучше їх там закидайте зразу.
Фу. Бля, це чітко. Я за підривниками. Так. Йдемо далі. Треба джакузі прийняти.
Піропатрони доставав командир батареї. Ну, важкість була в тому, що коробка та розсипалася, розмокла, розсипалася, і, відповідно, приходилося їх навпомацки в брудному болоті ловити там.
Перше буду злазити піропатрони шукати, бо там ще лишилось. Отака зараз ситуація. Хлопці кабани носять. Десь тут. Пробуємо туди пробратися. Під ногами поки не чувствую. Ну вже, блядь, гніздо маленьке мишата. Здається, щось ногою нащупав. Треба буде трошки піднирнути. Щас попробуємо. Есть. Есть, есть, есть. Там їх до хера. Все. Все, я виходжу. Около 20 піриків витягнув. Тут воняє, це не передать.
Після того, як снаряди дістали, їх, відповідно, на складі нашому відснарили, тобто очистили від бруду. Підривники, деякі я особисто в солі сушив, вологу з них витягти. Після того ці снаряди були доставлені на вогневу позицію гармат, відстріляні. Все, вони свою роль зіграли в цій війні.
Щоб планувати операцію якусь, тобі треба усвідомлювати всі, скажімо так, нюанси. Це все-таки вогнева позиція, про яку противник усвідомлений, вони слідкують за нашими позиціями. Тобі ж, коли ви знаходитесь в воді, то у вас, ну, ви все одно вразливі. Планували, ми підготувалися, ми так само виставили спостерігачів, які мали прикривати нас. І так само наше ППО, оповіщення через пункт управління зав'язались, вони нам повідомляли інформацію по небу, чи є в повітрі FPV ворожі, чи немає, чи ведеться розвідка, чи не ведеться. Ми це все моніторили і якби були усвідомлені на ситуацію по небі.
Стараюся собі періодично задавати питання, чи я все зробив від мене залежне для того, щоб людина, яка обороняє бліндажі або наступає на передньому краї, щоб вона отримала найкращу артилерійську підтримку, яку тільки можливо в даних умовах. І коли ми дістали ці снаряди, то у мене виникло відчуття, що, ну, мабуть, таки все зробили, що було можливо.
Це наші снаряди, вони цінні для нас, вони виконують задачі, прикривають піхоту. І лишати щось ми не готові віддавати стихії, такі як вода, наші дорогоцінні боєприпаси, знаючи їхню цінність, особливо для людей, які знаходяться на передньому краї, готові їх рятувати, так само, як рятуємо наші гармати від уражень, так само готові працювати і робити все, що в наших силах.
Вода бери.
Ваші враження?
Я люблю армію. Всім рекомендую. Проблем з водою немає.